Так, а ось ми з Андрюшею увалили дуплетиком. Дуплетиком. Парні розійшлися. Андрюха прийшов і показує, як треба ловити. І в пакет. <laughs>
Crazy fish.
Crazy fish. Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми з вами на каналі Лівобережному. Спробуємо знайти рибку. Допомагати мені буде в цьому Black Swan, мій до чотирьох грам. Фуега, е, дайвочка. Фуега дві з половиною тисячі, нуль три шнурочок і нуль сто шістдесят п'ять флюрокарбон. Почнемо ми з такої приманочки, називається Скорпіон. А далі буде видно. Все, дивимось, ідемо рибалити. Ага. Дуже мілкий. Щось нема великого. Даже не може полторашку з'їсти. А ну туди.
Ну, попер хтось. Ну, це трохи побільший. Трохи лівіше. О, що таке? Мороз чи що? Відбій тривоги.
Щас і Віталій приїде.
А?
Щас і Віталій приїде.
А.
Сирена готова.
Відбій. Скінчились ракети. Шакали. Так, а що ж таке? Ще рано чи що? Чи ще рано? Чи кудись він відійшов далі? Щас піду туди трошки до камиша. Сходю.
Так, змінили точку. Перейшли на отаку тарзанку. Тут була тарзанка, де вона? Обірвана десь. Люди розважаються влітку. Спробуємо тут знайти. Так, а ось сьо. Ось ось сів з центру. Я його понад... Я його шукаю понад берегом, а він на серединці сидить. Такий ось смугастий розбійник. Біжи. А він на серединці сидить. Тут, а ну цікаво, один чи декілька. Один. І ще. Ну цей покрупніший такий. Це такий вже покрупніший буде. Дивіться який. Коротше, висновок: ходить треба і шукати, де сьогодні клює, завтра не клює. Так, от дай мені приманочку. Відчиняй рота. Ось так. І біжи назад. Це такий прям цікавий сів. Так. Приманочку на місце. Давайте ще дивитися, може ще є. Прямо тут, тут перед берегом стоїть. Третій. Я так розумію, що я їх притягую зараз на серединку кину подалі, що я їх притягую звідтіля. З, з дальнього кордону, так сказати. От десь відтіля. Так, все, ще один. Уже зменшуємось. Зменшуємось по розміру.
Але не здаємось. <laughs> Чи, ух ти, а що там таке? Щось там так шваркнуло. А ну давайте трохи лівіше. Спробуємо. Спробуємо трохи лівіше. Там уже хлопці під'їхали. Теж спінінгісти. Зараз підемо, привітаємось.
Пацаны, я же говорю, что окуня не клюют, начали собак ловить.
Ха-ха-ха. Ні, ну флагман, щоб зариблювати, він приходить, вилавлює. Ну що таке? Що таке? Я не поняв. Зариблювати ніх, ніхто не хоче зариблювати. Тільки вилавлюють.
Ну що, є трошечки?
Здоров.
Та тут три штучки взяв, пішов далі, думаю, подивлюся інші місця.
Я і
Ага, ту, що я вчора, да?
А, он, ну,
Угу.
Отам на этой, на тарзанці.
Мелкий, да?
Ні, хороший такий, ну, такий, да.
Хороший?
да не всаживай.
Я вчера сказал, это все.
Він сто раз так ділав уже. Не, не вчи.
Это все.
Та я ж вчора витягнув.
Надо то колесо оттуда достать. Там приманок, блядь.
Угу.
А, там колесо лежить, да?
Да.
Я літом нирну. Да? І
А вольфрама сколько на нем?
Там пиздец.
я весь свій вольфрам оттуда подостаю з того колеса. Да.
Що, ти вечором був ще?
Не.
Ні? Я теж не приїжджав.
Да свет выключили.
Вітер вчора такого мемеля увалив тут. Красавчик.
Показав.
Красавчика.
Все, все, світло.
Он еще не... Он еще не проснулся.
Ну да, я ж кажу, що рано, наверное.
Вчера.
Ну там вже бере.
Дал же Тёме свою палку до десяти грамм попробовать.
Так.
Скажи, она у тебя, говорит, какую? Я говорю, ты что, сдурел? Какую? Ну вот эту. Попробовал.
<laughs>
Я говорю, ты что, сдурел?
X-Game сопливий.
Скажи, а у Влада то вообще. Говорит, классная, звонкая, но типа сопливая. Я говорю, Тёма, ты что, такие колы любишь? Он такой, ну да.
Ну да, він же ж Саваду ту взяв, я ж тобі кажу, що в неї можна этот, армировать, блин, <laughs> стены.
Дракачей насквозь пробивать.
<laughs> Да, дракачей пробивать, як рапірою, блин.
Я говорю, ты шо?
А ви вихідні, да?
Ну, как говорит сорока, так бывает.
Це таким людям тільки крокодили.
Короче.
Ой, ладно, я туди піду.
Боже. Я говорю,
Так, все. Йдемо назад. Ми з вами назад, з хлопцями привіталися. І починаємо знову тягати. Так, віддай. Ого! Пробив. І знову забрав приманочку. Біжи. Гачок уже перетворився в якусь букву зю. Приманочка вже така подушатана зробилася. Ну нічого, будемо долавлювати до кінця, тому що у фішапа вони дорогі, робочі і дорогі, і класні. Шукаємо далі рибку. Сонечко, правда, сховалося, може, то і найкраще. Зараз риба покаже.
Опа, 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 опа. А ось іще. Ні, сход, ні, сидить маленький. Маленький. Цей раз маленький. Ну і ті невеликі, але це зовсім, як Оляшка каже, обмороки була. Але це вже невеличкого. Та де ти? Ти ж должен добрати. Ну ось все. Добрав. <laughs> Добрав. А де ж великі? Вони ж тут є. Не розумію. Я вже збився з рахунку, коротше. Хотів порахувати, скільки сьогодні піймаю. Коротше, треба, як у Олега, брати лічильник той механічний, китайський куплять. З ним зручно, не треба запам'ятовувати і відволікатися ще на підрахунок. Так. Мабуть, оцим ми будемо завершувати цю точечку. І то забагрив воно за око майже. Хай тут живуть. А ми будемо з вами переходити, шукати ще, де він стоїть. То що тут вже не цікаво. Тут знаю, що він є. Вам показав і гарно. Йдемо далі.
Так, немає тут. Надо вертатися. Звідки я йшов, там була рибка, тут нема. А може, що сонце зайшло. Тому йдемо там, де вона прокльовувала. Назад на пляж, короче. Такий ось красавчик у нас звабився і шурує в водичку. Пока. Це самий більший сьогодні. Ну, давай. І утікай. Пока. Пішов, пішов, пішов. Ніфіга не клює.
Угу.
Ні в кого. Тому що ми робимо? Збираємось і шуруємо
Додому.
додому.
Та не мовчи.
Збираємось і шуруємо додому.
Я не думаю, ти
Так, а ось ми з Андрюшею увалили дуплетиком. Дуплетиком. Парні розійшлися. Андрюха прийшов і показує, як треба ловити. І в пакет. <laughs>
Crazy fish.
Crazy fish. Ну що, ось така у нас вийшла сьогодні риболовля на каналі. Кому сподобалось, ставимо там вподобаєчку, не забуваємо. В общем, шукаємо місцяки, розвідуємо, шукаємо рибку, показуємо. Всім, як завжди, ні хвоста, ні луски. І слава З С У.